Він вступив в лави Збройних сил України, зокрема сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони, і пішов захищати усіх нас з вами. Живучи тут, в цьому місці, ми інколи відчуваємо, що таке війна тільки тоді, коли звучать тривоги. Але уявити собі, що відбувається там, на полі бою, на українській землі, яка до цього часу, зокрема місто Часів Яр, було дуже квітучим і зеленим містом. Сьогодні це місто перетворилося в сіру, обстріляну, оббомблену. І саме там, на полі бою, Олександр разом зі своїми бойовими побратимами відстоюють наше з вами майбутнє життя. І, на жаль, саме там, на сході нашої рідної України, клята війна забрала життя великого сина і патріота України Олександра. І нехай ту велику жертву, яку приніс і приносять щоденно наші воїни ціною власного життя, вона процвіте перемогою і миром на рідній нашій українській землі. Вічна пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні! І слава великому синові і незламному герою України Олександру!